Наш освітній хаб – це простір, де діти та дорослі можуть отримати не лише знання, а й підтримку в умовах сучасних викликів. У нашому хабі є заняття з української та англійської мов, а також з математики. Також є групи для початкових класів. Основною метою нашої роботи є надолуження освітніх втрат, пов'язаних з перерваним навчанням, а також надання психологічної допомоги дітям і дорослим, щоб допомогти їм адаптуватися та знайти опору в непрості часи. У нашому хабі також діє діджитал-центр, де кожна дитина має можливість не тільки ознайомитися з основами роботи з комп'ютером, а й отримати навички, які стануть корисними у майбутньому. Наші вчителі активно впроваджують використання ноутбуків у навчальний процес, що робить заняття більш інтерактивними та цікавими для дітей. Це дозволяє їм не лише отримувати знання, а й розвивати навички роботи з технологіями, що є частиною освіти в сучасному світі. Ми створюємо простір, де кожен має можливість вчитися, розвиватися та отримувати необхідну підтримку.